Креатив між кулями. В Івано-Франківську День родини відзначили незвичним рекордом. Просто неба на одній із вулиць з'явилося унікальне генеалогічне дерево. Його авторка – місцева майстриня хендмейду. На металеву основу висотою у два з половиною метри стрічками вона начепила сто п'ятдесят глянцевих фотокульок. Мініатюрні із дітьми та внуками, дещо більші з зображенням середнього покоління та найстарші, майже півметрові в діаметрі. Над усім цим творінням працювала понад два місяці, бо технологічний процес створення авторських виробів надзвичайно складний.
Виходить, що грань з гранню не співпадає. Там треба використовувати спеціальний клей, треба до міліметра розраховувати цю конструкцію кожен, кожен, кожну грань. І поки ти доклеюєш нижню частину, верхня вже може деформуватися від того, що вона ж не суцільна вже. Але я старалась зробити їх дуже міцними. Праця нереальна, вони вже мені набридли. І вийшло те, що вийшло.
Загалом на дивовижному дереві проросло тисячу вісімсот фотографій. Та зображені на них не лише близькі авторки, відомі люди чи зіркові прикарпатські родини, але й прості мешканці.
Взагалі мати такі, таку оригінальну кульку, мені здається, це дуже круто. Завжди такі оригінальні речі, вони надовго запам'ятовуються. Ця кулька, вона є дійсно чимось таким неповторним. Таких схожих я ще не бачила ніде. Кожна людина, напевно, хотіла б мати там в житті свій якийсь особливий рекорд, так? Там хтось там тиждень не їсть морозиво, хтось ще щось. Мати, бути частинкою такого великого рекорду – це дуже класно.
Яскравих ідей зі світлинами поміж українських рекордів не бракує. Та нічого подібного, кажуть представники Національного реєстру, досі не бачили. Тож нове досягнення після ретельного перерахунку кількості кульок таки зафіксували.
У категорії «Вперше». Опис досягнення: восьмого липня в Україні, відзначаючи День родини, до свята було приурочено рекорд, що полягає в створенні і презентації єдиного та першого в Україні родинного дерева. Рекорд встановлено!
Після того, як звершення офіційно підтвердили, унікальні кульки взялися роздавати тим, хто, власне, зображений на світлинах. А от саме дерево, щоб фотохендмейд не деформувався, переселять до творчої майстерні авторки, яка, поміж іншим, уже готує для прикарпатців нові мистецькі несподіванки.